Підтримати рідну зграю на наступному домашньому матчі третього туру української граї. Дякуємо за підтримку.
Руслан Петрович, я думаю, що сьогодні було для вашого тренерського штабу дуже багато інформації для роздумів, які от проблемні місця, скажімо так, виявив цей поєдинок.
Ну так, звичайно, я з вами повністю згоден, але ми, я і хлопцям сказав, що ми повинні довіряти друг другу на сто відсотків. І якщо ви, ви сьогодні, да, там в составі граєте, я наоборот великий палкий, даже шанувальник того, щоб були ротації, особливо коли, да, є там череда із там, шести-семи матчів, де така йде гра на виснаження, тому тут дуже важливо, щоб була професійність, да, професіоналізм від, і від гравців, да, і також довіра від тренера. Тому, звісно, що хтось це робить, хтось не робить, і від цього завжди, скажімо так, страждає команда. Тому ця поразка, вона не мені, да, сто відсотків, тому що можна багато критикувати і говорити, що там, можливо, потрібно було поставити склад, який грав з Пакшем, але я все-таки, навіть якщо б все повернути назад, я б зробив би так само, тому що ми розуміємо, що для нас, ми, ми повинні дивитись трошки на шаг далі і розуміти стан гравців кожного, да, щоб вони, не дай Боже, не травмувались, да, в іграх, які в нас ще є.
Ви забороняєте, якби скаржитися і гравцям, і самі не любите скаржитися, але тим не менше ось ці, ось ця логістика, ось ці приїзди точно сил команді не додають.
Ну, я, да, не хочеться скаржитись сто відсотків, і я не буду скаржитись, я сказав, тому що, ну, це наш, наша доля така, да, і зараз тяжко тільки, мабуть, хлопцям на фронті, а ми, да, ну, переїзди, да, тяжко, відновлення хлопцям також, я, я згоден, але все рівно, да, сьогодні, да, у нас практично вийшло дуже багато свіжих гравців, які повинні були доказувати, да, да, жарко, потрібно мати характер обов'язково. Да, сьогодні, на жаль, не всі гравці, да, цього хотіли, да, і від цього дуже шкода хлопців, які віддавались на сто відсотків. А те, що сьогодні грі було, да, скажімо так, хлопці, які два дні назад тому зіграли, вони набагато свіжіші, ті, які були свіжі. Оце більше бентежить, да, те, що це говорить про те, що характер, потрібно, щоб був характер, потрібно, щоб була конкуренція, потрібно все починати з тренувань. Да? І сьогодні, по суті, це, це все було видно для тренерського складу, як на листі.
А що тепер на майбутнє? Тепер грати одним складом на два фронти?
Ні в якому разі я звик довіряти, да, футболістам. І знову-таки є моменти, де гравець віддається на сто відсотків, в нього щось не, не, не виходить. А є гравець, по якому видно, що він не віддається, який, якому байдуже на колектив. От таких гравців не буде в, в команді.
Хочу завершити все ж таки на позитивній ноті. Сьогодні вам вручили відзнаку найкращому тренеру минулого сезону. Що особисто для вас вона значить?
Ну, ви знаєте, <laughs> ну, ну, дуже приємно. Звісно, що це робота всіх, да, в першу чергу гравців, тренерського складу, це разом, тому це, це, скажімо так, не особиста нагорода, це нагорода всього тренерського складу і гравців, керівництва, да, тому ну, для мене це важливо, я розумію, потрібно ставити нові завдання, потрібно дуже багато, да, рости, дуже багато аналізувати, дуже багато ставити нові цілі, тому, от, мабуть, потрібно отак от робити.
Тобто ця відзнака вже історія.
Це історія сто відсотків.